Антарктида це край земної кулі, протилежний Арктиці. У центрі її знаходиться південний полюс, якого рівно 100 років тому, 14 грудня 1911 року, досягла експедиція під керівництвом норвезького полярного дослідника Руаля Амундсена. Всього на 33 дні пізніше південний полюс був підкорений експедицією англійця Роберта Скотта. Який загинув на зворотньому шляху, і сьогодні Антарктида стала своєрідною меккою для дослідників і туристів. Устрічі завжди хвилюють а надто ті, коли бачиш людину, з якою стільки пройдено, як кажуть, з'їдено не один пуд солі. начальнику 15-ї антарктичної експедиції, кандидату фізико-математичних наук Андрію Залізовському і лікареві Костянтину Даниленку є, що пригадати про рік свого життя, проведений на українській антарктичній станції Академік Вернадський». Обидва не вперше туди потрапили, але Антарктида була несподіваною загадковою, як завжди. У научних співробітників є научний інтерес, який з кожною зимовкою лише зростає. Дійсно, Антарктида і зима в Антарктиді можливо, найкраще місце і час для научної роботи на этой планеті. Це спокійне час, це прекрасна обсерваторія, яка дозволяє рішати многие задачи. Во-вторых, сам цей континент настолько красивий, настолько прекрасен. Білий континент не став менш привабливим. Навпаки, зараз до Антарктиди поспішають науковці, які працюють у різних галузях знань. Бо вона це не просто екзотика, якою насолоджуються туристи, а велетенський полігон, де зручно ставити сміливі експерименти, досліджувати атмосферні явища і будь-які інші прояви природних катаклізмів. В Антарктиді дуже швидко всі люди розкриваються. Тут ми живемо в суеті, подвержене. в массе внешних воздействий там этого нет и все люди очень быстро становятся тем, кем они есть на самом деле. Это вот очень здорово, очень интересно. Можно здесь с человеком общаться всю жизнь и не разобраться ни в нем, ни в себе. Вас готовят психотерапевты, вони, я кажу, боят про то, чтобы вы зашли характерами. Ну что-то, конечно, можно предвидеть, но В цілому життя там совершенно другая. І як воно зложиться, спрогнозувати до зимовки дуже важко. Ну, вам вдалося об'єднати колектив єдине ціле? Надію, що так. Да. Харківські вчені здебільшого, це співробітники Радіоастрономічного інституту Національної академії наук України, беруть активну участь в експериментах в опрацюванні одержаних даних власне через те. Що радіофізики не припиняють тут своїх досліджень, британці з легким серцем віддали нам станцію. Які ж результати отримано нині? Главний результат не результат, а момент, що всі відтуди повернулися живими і здоровими. Це раз. Во-вторых, станція передана в отличном состоянні нашим последователям 16-ї антархічка експедиції. Ми провели. исследования, измерения во многих областях, как физики, биологии, физиологии человека. Вот доктор расскажет об этом поподробнее. И эти результаты, они весьма серьезны. Особенностью зимовки было то, что так мало людей на станции еще не зимовало в украинское время. Всего 10 человек, несмотря на минимальное количество людей. Ми лише розширили, скажімо, спектр научных задач. Ну, навантаження ж збільшилось? Так, да, звісно. Нагрузка увеличилась, але я удовлетворен тим, що наша зимовка з цим достойно справилась. Серед небагатьох країн їх усього 17, Україна має свою антарктичну станцію. Де нині вже працює 16-та експедиція, а зимівники 15-ї адаптуються до примхливого часом дуже спекотного українського літа. Станція працює вже 15 років під українським флагом. За це час достатньо серйозно продвинулись геофізичні фізичні направлення. На нашей станции. Ну, Медико-физиологическая программа надо сказать, что в этом году принята очередная программа десятилетняя освоения Украины и Антарктики. Медико-физиологическая программа в Антарктике направлена на изучение адаптации человеческого организма к высоким широтам, к условиям высокой влажности, низких температур, к условиям отсутствия антропогенных влияний. Хотя это, наверное, положительный момент в этом деле. Ну, ликувати вам довелося, полярники? Безусловно, за год это большой промежуток времени. И обращения к врачу, ко мне как к врачу были. В основном патологія э, была со стороны -органов, э, стоматологическая патология, ушибы, травмы. Серйозних каких-то оперативних или серйозних травм не було в нашу зимовку. И Всі ребята полным составом вернулись не тільки живими, але й здоровими. чувствуют себя після зимовки намного краще, ніж до зимовки. Антарктида, як відомо, стерильна. Її чистота не заплямована людським втручанням. А вчені ж, зрозуміло, прагнуть до чистих джерел. Серед положительних э, э, пост – це дійсно дуже чисте місце. Немає постійних шумів, крім працюючого дизель-генератора. Немає таких стресів, які ми спитуємо тут кожен день. Є Другие как-то особенности, депривация сексуальная. То есть тобто, на снации зимуют одни мужчины. Это психологические какие-то моменты, связанные с особенностями личности е отдельных зимовщиков. Потому что е ну, все предугадать э подготовки к е зимовке не невозможно. Антарктида не прощає легковажного ставлення до себе. То збурить лід на підходах до острова, то засипле станцію снігами, яких навіть бувалі полярники не пам'ятають. Щодня вручну вони мали розчищати снігові замети. Та всі труднощі можна здолати, якщо склався монолітний колектив. Я Знаю, що на южної Джорджії випало рекордно мінімальне кількість осадків за рік. У нас на станцію в окрестностях. нашей станции это вдоль Тихоокеанского побережья Антарктического полуострова действительно выпало столько снега, что ни я не помню, ни те ну, яхтсмены, которые уже лет 30 ежегодно ну, в летнее время приходят. Очень много. Действительно, после лета, окончившегося в Антарктиде, вот в этом, в этом месте Антарктиды ледники даже подросли вопреки. Тенденции и, и прогнозом про то, что они танут, так? Да, да. Собственно, на остров высадиться особой проблемы нет, если погода позволяет. Позволяла она не так часто. И на самом острове, вокруг станции, сугробы 5-6 метровой высоты, которые... Зимовка. 15-я украинская антарктическая экспедиция убирала лопатами. Вот это вот действительно отбирало много времени, но, с другой стороны, поддерживало физические кондиции. Ну а техника не якой, не было. Там да, рощи снегорощи... не, не Нет, техники. у нас нет. У нас есть лодки зодиаки, есть два снегохода. Ну, снегоуборочной техники нет. Есть ну, огромное количество лопат. И 10 зимовщиков. Вот это, собственно, все. Міжнародна наукова спільнота докладає чимало зусиль для вивчення ближнього космосу на засадах кооперації. Досадньо згадати, що британці віддали Україні саме цю дослідну антарктичну станцію, що й одержала назву Академік Вернацький. Протягом останніх років на ній побувало чимало зимівників, вчених та спеціалістів, які вели спостереження в Антарктиці. Станція має вели велику наукову історію. і по почтирьом. направления, как-то метеорология, физика ионосферы, геомагнитного поля Земли и атмосферного озона, полное содержание, это самые длинные непрерывные ряды в Антарктиде, которые начались в 40-х и в 50-х годах. Это, безусловно, мы продолжаем измерять и исследовать. Озоновая гера, она сбольшивается, чини? Над Антарктидой это же видно? Она появляется в сентябре и исчезает в ноябре. Это происходит ежегодно. Где-то вот с конца 70-х годов этот процесс наблюдается. В последние 2-3 года, во всяком случае, увеличение озоновой дыры не происходит. Даже есть тенденция обратная. Вот. Станция наша дает наиболее качественные данные о содержании озона. Таких пунктів в Антарктиді є десятка. Дані наші використовуються для калібрування спутникових наблюдень. Карти ви можете найти в інтернеті. Ці карти опіраються на дане, в тому числі станції Вернацькі. Колись у нашій програмі розповідалося про те, що Андрій Залізовський після повернення з третьої експедиції. Успішно захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата фізико-математичних наук. Нині ж на матеріалі експедиційних даних він готує до захисту уже докторського. Насчет щодо експерименту условно проводяться оригінальна змірительна кампанія. Радиоастрономический институт совместно с Институтом солнечной земной физики, Российской Академии наук ближний космос. Это исследование околоземного космического пространства. Мы провели ряд экспериментов с российскими коллегами, европейскими, американскими. Шесть, по-моему, измерительных компаний в течение прошлой зимовки было специально проведено с основным приемным пунктом у нас на станции в общем -то, перед каждой зимовкой проводится научно-технический совет, определяются задачи на зимовку, согласуются технические задания. Каждый зимовщик, каждый научный сотрудник, вот из наших 10 человек зимовщиков, семеро человек занимались научно-исследовательской работой, в том числе доктор. Кроме того, что он нас лечил, он выполнял работы для Института физиологии человека. И перед каждой зимовкой план создается и во время зимовки он выполняется. Ну и теоретически выполнены. Да. Вы можете сказать, что могу. Да. могу. Могу сказать с удовлетворением, что действительно все, что было запланировано, возможно, даже в некоторых направлениях, где научные Есть. сотрудники творческие работали запланировать в науке на год сложно достаточно всегда возникают задачи какие-то новые дополнительные так в ряде случаев выполнено и больше минимум безусловно сделан Науковий потенціал української антарктичної станції Академік Веронацький», на думку вчених, перевищує потенціал багатьох інших станцій, розташованих в Антарктиді західними державами. Але відносини людські наукові зв'язки там перевіряються на міцність повсякчас і є еталоном для людського співтовариства у глобальному світі.